Світ навиворіт.
Твоя країна, твоя любов, твої рідні, твоя земля, твої друзі, сила, честь, повага, свобода, перемога, твоє майбутнє. Захисти своє, вступай до лав Збройних сил України.
Люби вільно, цілуй поволі.
Ми воїни, не ледарі, нележні. І наше діло праведне й святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.
Все буде Україна.
Я батько.
Я молодший брат.
Я водій маршрутки.
Я скоро одружуся. Я фанат «Шахтера».
Начальник отдела продаж.
Я прораб.
Я программист. Я свидетель на свадьбе.
Дядя Юра, таксист.
Я вчитель фізкультури.
Я студент-геолог.
У мене своя фірма.
Я кращий друг зі школи.
Я сусід, який завжди стукає по батареї.
Я єдиний син.